Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск на хвилях Українського радіо Дніпра, в студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. Російські війська вночі обстріляли дві громади Нікопольського району. На місці ракетного удару в Дніпрі продовжують працювати волонтерські намети. Цього року через воєнний стан офіційні місця для занурення на водохреща не облаштували. А зараз про ці та інші події більш докладно. Під обстріл вночі знову потрапив Нікопольський район. Російські війська обстріляли з важкої артилерії градів дві громади – Марганецьку та Червоногригорівську. Про це повідомив представник ДСНС в області Андрій Волошин.
Понад 30 снарядів випустили росіяни цієї ночі на Нікопольщину. Цієї ночі окупанти двічі гатили по Нікопольському району. Випустили понад 30 снарядів з градів та важкої артилерії. Під обстрілом Червоногригорівська та Марганецька громади. Ворожі снаряди понівечили кілька приватних будинків та господарчих споруд. Люди не ушкоджені. Наслідки обстрілу з'ясовуються.
Станом на ранок 19 січня безвісно зниклими внаслідок ракетного удару по Дніпру 14 січня вважаються 11 людей. Про це повідомив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. За його словами, комунальники досі знаходять рештки тіл під час сортування уламків. Рештки передають судово-медичним експертам для проведення ДНК-експертизи. Відомо також про 80 поранених. Наразі в лікарні 25 людей, 10 у тяжкому стані. 17 січня з-під завалів зруйнованого будинку дістали тіло дитини. Загалом внаслідок ракетного удару загинули 45 людей, з них шестеро дітей. Нагадаю, о 13 годині 17 січня рятувальники завершили пошукові роботи, які тривали 69 годин. Тіла 15 загиблих залишаються неідентифікованими. Раніше, 15 січня, президент Володимир Зеленський оприлюднив інформацію про те, що попередньо зруйновано 72 квартири та пошкоджено понад 230. Голова облради Микола Лукашук уточнив, що Дніпро зазнав удару російської надзвукової крилатої ракети Х-22. Її випустили з дальнього бомбардувальника Ту-22М3. На місці ракетного удару в Дніпрі продовжують працювати волонтерські намети. Їх менше, але польові кухні, а також сортування речей, принесених дніпрянами, не згортають. Про це повідомляє Суспільне з місця події. Волонтерські локації працюють, але їх менше. Наразі діє три локації, де людей годують гарячим. Є потреба в ковбасі, сирі та намазках на хліб, повідомила волонтерка Олена. За її словами, наразі потрібні туалетний папір, свічки, ліхтарики. За день волонтери роздають близько 3000 бутербродів, витрачають 250 літрів питної води для приготування гарячих страв. Стоятимемо тут до упору, скільки буде треба, сказала Олена. Також в одному з наметів видають ковдри, подушки та постільну білизну людям, чиє житло пошкоджене. Як розказала волонтерка Олена Лучко, видали приблизно 200 ковдр та пледів, а також 400 комплектів засобів гігієни. Зараз потрібні мийні засоби, зокрема засоби для миття посуду та прибирання, губки, мило, шампуні, інші засоби гігієни.
На фронті загинуло четверо військових з Павлограда, що на Дніпропетровщині: Владислав Пересада, Олександр Брова, Олександр Кононов та Валентин Житник. Про це повідомили у Павлоградській міській раді. Владислав Пересада загинув 10 січня, йому було 26 років. Олександр Брова загинув 13 січня, йому було 52 роки. Олександр Кононов загинув 17 травня 2022 року, йому був 31 рік. Валентин Житник загинув 14 січня, йому було 55 років. Вічна слава героям. Сьогодні православні відзначають свято Водохреща. Цього року через воєнний стан офіційні місця для занурення не облаштували. Як підкреслив старший водолаз-рятувальник водолазно-рятувальної групи Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Ігор Філатов, рятувальники щороку обстежують та очищують дно місць купалень, виявляють різні об'єкти, які можуть бути небезпечними для людей. Цього року не надходили заявки щодо проведення таких заходів, тож не проводили згадані обстеження, зазначив Ігор Філатов. Зараз температура в річці 3-5 градусів і занурення у воду є небезпечним для непідготовлених, нетренованих людей, а також тих, що мають хронічні недуги. Про це зазначив головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міської ради, кандидат медичних наук Олександр Новіков.
Ми знаємо, що під час свята більшість громадян занурюються в води Дніпра. Це обряд такий є. Але обряд виник в теплих країнах, де температура води значно вища, ніж у Дніпрі. 15-16 градусів за Цельсієм. Зараз температура води у Дніпрі 3-5 градусів за Цельсієм. Тому таке занурення буде дуже небезпечним для осіб, які не треновані, які мають хронічні захворювання, такі як серцево-судинної системи, хронічні захворювання легень, бронхіальна астма, захворювання придаточних пазух носа, гайморити, фронтити, а також для осіб, які мають гострі респіраторні захворювання, гострі стадії перебігу захворювання, особливо коли є температура тіла вище, ніж 37 градусів. Тому медицина не рекомендує занурюватися у Дніпро більшості осіб і відмітити цей праздник, пойти до церкви, похреститися, як це повинно бути. В разі виникнення проблем служба медична працює в режимі 7/24. Клініки, 8-ма лікарня, відділення комбустіології, лікарня швидкої медичної допомоги, 16-та лікарня, 6-та лікарня цілодобово приймають пацієнтів. Зростає кількість пацієнтів, у яких виникають загострення ішемічної хвороби серця, збільшується кількість пацієнтів, захворівших пневмонією.
Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. В ефірі працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.